Історія буде називатися «Пес Патрон і ліс». Хочеться мені поїхати у ліс. Пес Патрон вже сів у машину і буде вирушати в дорогу. Пес Патрон вже приїхав і сказав: "Яка краса!" Він подумав, що можна позбирати гриби. Але пес Патрон переплутав, бо зараз зима. І пес Патрон собі пішов. А потім бачить, що, що там стоїть якийсь черевичок з подарунками. Пес Патрон як прийшов і подивився, що там ціла гора подарунків. Ого-го! Скільки подарунків, сказав пес Патрон. Пес Патрон як вийняв перший подарунок і бачить, що там є якийсь кубик, і він попробував його підкинути. Пес Патрон як кинув той кубик вверх, йому попався цілий вертоліт. Такий в нього випав вертоліт. Він захотів його спробувати. Нічого собі, вертоліт мені випав з подарунка. Коли пес Патрон зупинився, він ж знає, як такою технікою керувати. Він ж у нас воєнний. Потім, як, розп... як розпакував ще один подарунок, і бачить, що там йому випала сніжинка. Пес Патрону захотілося зразу її підкинути. І дивиться, що йому попався там цілий танк. І з подарунками це було вже все. Пес Патрон як пішов далі, так і побачив там вовка разом з зайцем. І вони були футболістами. В одного був сьомий номер Роналдо, в другого десятий номер Мессі. Тільки заєць вносив м'яч, зразу вони починали грати в футбол в лісі. А заєць до нього. Ай, бляха. Це сказав заєць, коли впав тільки що. Коли він став і зразу говорить: "Привіт, псу Патроне!" А пес Патрон здивувався. Він що, не вміє говорити, що правильно не псу Патроне, А псе патроне. А вовк і до нього. Привіт, псе патрон. А пес патрон думає: нарешті вовк вміє говорити. І пес патрон пішов далі. Як пес патрон понюхав квітку, зразу ж впав. Така вона була запасна. І зразу ж заснув. Коли пес патрон проснувся, проснувся, він згадав про техніку, яку йому попалося в подаруночку. Техніку. І пес патрон згадав, що треба віддати це все на до З С У. Потім, як він приїхав на секретну базу, точніше, Збройні Сили України, він зразу побачив державний прапор України. І потім всі герої цього мультфільму заспівали там гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякуємо вам, друзі, за таку гарну підтримку. Ви передали на З С У такі гар... таку гарну техніку і Дякуємо вам за те, що ви нам її передали. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Це тільки що розмовляв з ними один дуже секретний воєнний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Пес Патрон, Зайчик і всі інші герої, і Вовк. І всім пока, слава Україні! Паляниця!